Вітання всім шанувальникам прекрасного! Сьогодні запрошую вас до знайомства з українськими ювелірами та майстрами хендмейду, яких я зустріла на великодньому маркеті "Всі свої". Завдяки їхній творчості і майстерності мені вдалося віднайти весняний настрій, і я сподіваюся, ви також його відчуєте. Якщо згодні, то підписуйтеся на канал, ставте ваші вподобайки або підтримуйте мій канал. Для цього можна ставати спонсором на YouTube, або ж в описі до відео ви знайдете реквізити моєї монобази. Наприкінці цього сюжету на вас також чекає розпаковка моєї великодньої обнови. І принагідно дякую всім тим, хто підтримує мій канал і допомагає створювати нові відео. Ви чудові! А тепер нумо починати. Нинішній маркет був по-весняному активним і бурхливим. Я не встигла пообідати перед візитом на нього, тому поки пройшла поверхами, аби спіймати загальну атмосферу, думала збожеволію від усього виру смачних ароматів. Адже окрім речей на маркеті традиційно пропонуються ще й продукти. Потім піднялася на другий поверх, де розмістилися прикраси та аксесуари, і забула про все. Їсти мені вже не хотілося. Я планувала витратити на прогулянку лише годину, але в результаті пішла за 5 хвилин до закриття. Перша, кого я відвідала, звісно, була ювеліриня Тетяна Чорна, з якою я знайома вже близько 1,5 роки і в кількох сюжетах розповідала про її творчість. Тетяна сучасна і неординарна дизайнерка, і мені було ще приємніше бачити чималу й стабільну активність біля її столика. Це означає, що у нас достатньо людей, які прагнуть носити нестандартні прикраси. Окрім усіх своїх колекцій, в тому числі найновіших, риб та цвяхів, скручених у вузлики, Тетяна підготувала великодню пропозицію. Це мініатюрні срібні зайчики, симпатичні підвіси та каблучки, які рекомендується також носити дуетами. Вони реально розліталися, наче гарячі пиріжки. І я розумію, чому. Зайці реально класні і ціна на них цілком помірна. Та й носити їх можна не лише на Великдень. Для тих, хто бажає мати більш відгодованих зайчиків, то є варіанти із серії орігамі. Якщо ви не знаєте, звідки походить великодній заєць, то трохи розкажу. Це європейський символ, який був твариною-помічником богині родючості Еостер. Її шанували сакси, одне із германських племен. Святкування на честь Еостер випадали якраз на квітень, коли у християн зазвичай буває Великдень. За часів античності була також поширеною думка, що зайці гермафродити, тобто можуть дати потомство, не вступаючи в інтимні стосунки з кимось іще. Це, звичайно, не наукове твердження, але греки і римляни саме так вважали. Відповідно, за прийняття християнства зайчика поступово стали асоціювати із непорочністю Діви Марії. І навіть збереглися стародавні зображення, на яких зайці утворюють символ Святої Трійці.
Всі ці елементи у столітті ХХ втілилися в образ великоднього зайчика, який у неділю зранку шукає в садочку кольорові крашенки. Якщо ж ви прагнете до Великодня помилуватися саме українською аутентикою, то вона буде далі. А поки ще кілька ювелірних брендів. Дуже мене порадувало знайомство з брендом Rar Jewelry. Якщо ви любите натуральні мінерали, то ви зобов'язані з ними познайомитися. Тому що це український бренд, який виготовляє ексклюзивні прикраси лише із натуральним камінням. Його засновниця – молода, симпатична і дуже приємна у спілкуванні дівчина Регіна, професійна ювеліриня і велика шанувальниця каміння. Я намагалася знімати не лише прикраси, але й їхніх авторів, але у випадку із Rar Jewelry, побачивши їхні роботи, мене просто перемкнуло і я забула про все на світі. Тому ловіть просто гарне фото Регіни з її сайту. Rar Jewelry – це сучасно і це про мінерали. Регіна особисто закуповує каміння, для цього вона їздить на професійні заходи. І тут дійсно можна знайти високоякісні діаманти, сапфіри, різні відтінки турмалінів, малахіт, гірський кришталь, уваровіт, ларимар і ще багато іншого. Філософія бренду – це максимальна природність, тому більшість вставок майже не обробляється. Звісно, що ціна на такі прикраси вища за середню, але при цьому кожна річ унікальна і бренд працює як зі сріблом, так і з золотом. Усім поціновувачам мінералів дуже рекомендую. Далі зміню напрямок і покажу дещо із хендмейду, але ювелірка у цьому сюжеті ще буде. Дочекайтеся. Несподіваним і пізнавальним для мене стало знайомство із Наталією Кунцевською, засновницею та майстринею бренду NZEE. Наталя разом зі своєю мамою вже більше 10 років створює прикраси і аксесуари з традиційною українською вишивкою. Це краватки-метелики, косметички і велике розмаїття прикрас із мікровишивкою. Наталя вишиває хрестиком, а її мама Зоя – гладдю. Саме мама прищепила Наталі любов до вишивки, якій у підлітковому віці майстриня трохи пручалася. Назва їхнього бренду – це поєднання ініціал майстринь та слова «посольство вишивки» англійською. Наталя дуже цікава і приємна співрозмовниця. Поки я роздивлялася її прикраси, то послухала від неї кілька історій. Зокрема, як більше 10 років тому відбувся дебют її вишитих прикрас на Захід Фесті, після якого вона зрозуміла, що вишивка – це сучасно і затребувано у молоді. Вироби NZEE дуже цікаві, стильні і помірні за ціною. Водночас всі прикраси майстерно і охайно виконані, і, приміром, ось такі сантиметрові у діаметрі речі оздоблено справжнім повноцінним хрестиком. Натомість у подібній мікровишивці нерідко використовують шов-імітацію. Це дійсно дуже кропітка праця, адже таких манюнь Вишивають під збільшуваним склом. Це маленький вишитий шедевр, який втілено в біжутерії в національному стилі. Прикраси NZEE носять українські знаменитості, їх дарують дуже поважним особам, приміром послам інших країн. Також цікавою була історія про те, як у фотосесії з чорно-білою вишивкою абсолютно спонтанно знялася прима-балерина Віденського та угорського оперних театрів Алія Танікпаєва. В четвертому сезоні серіалу «Корона» Танікпаєва зіграла радянську балерину Галину Уланову, яка начебто мала романи з чоловіком Єлизавети II принцем Філіпом. Тож прикраси NZEE затребувані, вони варті уваги поціновувачів якісної та оригінальної біжутерії. Якщо вам здається, що я компліментарно розповідаю про учасників маркету, то вам не здається. Всі, кого я згадую в цьому відео, мені дуже сподобалося. Тому це максимальним, практично позбавлений якоїсь критики сюжет. Це не значить, що учасники, які не увійшли до нього, мені не сподобалися. Просто я фізично не встигла б детально познайомитися з усіма і залишила трохи на потім. А загалом вважаю, що українських майстрів потрібно робити відомими, тому що вони на це заслуговують. Тому на такому весняному позитиві рухаємося далі. Також на всі свої я зустріла дизайнерку, яку майже рік знаю заочно. Це Катерина Тутєрова та її бренд SFURATO. Катя саме та дизайнерка, яка виготовляла прикраси для номеру Джері Хейл і Альони Альони на Євробаченні 24-го року. Саме її роботи моносережка із оком Фатіми на Джері і заколка меч на Альоні Альоні. І нарешті я змогла наживо побачити особливі металеві вироби Катерини. Це кольє зі вставками з різнокольорових кварців та фіанітів, металева сумочка. З аналогічною Джері Хейл була на Євробаченні і на Каннському кінофестивалі, та оригінальні персні на кілька фаланг. Катерина дуже неординарна особистість. Вона професійний культуролог. І, як сказала мені дизайнерка, від самого початку її проєкт був в першу чергу про сенси, культуру, а вже потім про гроші та славу. Такий ентузіазм – це круто, звичайно, але мені все одно було приємно бачити, що біля столика Катерини постійно були відвідувачі, тому що митець повинен мати гідну винагороду та визнання за свою творчість. Цінним відкриттям для мене став львівський бренд «БІГМЕ», який займається прикрасами із кераміки. «БІГМЕ» – це архаїчне слово, котре означає «чесно» або «їй-богу». Тож слоганом бренду є фраза «Ви файні, БІГМЕ». Можу сказати, що навзаєм. Прикраси від БІГМЕ дуже стильні, у них багато привабливих, актуальних і різнопланових дизайнів.
До Великодня чи просто до душі є зайчики. І маю також сказати, що мене приємно здивувала ціна. Принаймні для мене донедавна подібного плану прикраси асоціювалися у першу чергу із добре розкрученими цвіте терен, які вже давно суттєво підняли вартості і перебувають у зовсім іншому ціновому сегменті. А в даному випадку я побачила, що в межах 700-800 гривень вже можна підшукати дуже цікаві варіанти. Тому, якщо ви любите такого плану прикраси чи хотіли б спробувати їх носити, занотовуйте. Це дійсно цікавий виробник – БІГМЕ. Техніка виготовлення прикрас зі справжніх рослин в епоксидній смолі мені давно знайома, але Наталі, власниці бренду Floral Dream, вдалося мене по-справжньому здивувати. У неї величезний асортимент найрізноманітніших квітів, пелюсток та листочків. Є навіть такі квіти, привезені з-за кордону, назв яких не знає ані вона, ані ті, хто їй ці пелюстки доставив, тобто якісь зовсім екзотичні квіти. Також цікаво було дізнатися, що процес виготовлення зовні ніжних та легких прикрас потребує чималого терпіння. Лише уявіть, виготовлення однієї подібної прикраси може займати до 2 тижнів. Це дуже делікатна і кропітка праця. Якщо ж вам хочеться, аби рослини втілювалися у металі, тоді придивіться до техніки гальваніки, в якій працює Ольга Козаченко. Такі прикраси виготовляються шляхом гальванічного нанесення шарів міді, а всередині виробу залишається справжня квітка або листя, які слугують основою для створення прикраси. Мені дуже сподобалася добірка дизайнів та загалом реалізація цього способу створення прикрас саме в Ольги. Ціни на такі вироби починаються від 600 гривень і до 3-4 тисяч, в залежності від розміру та складності. Ще одним чудовим прикладом майстерного володіння матеріалом є вироби з полімерної глини від Булатарт із Харкова. Авторка цих суперстильних аксесуарів Ольга Булат. Інженер за освітою, вже давно працює із цим матеріалом і схоже, що знає про нього абсолютно все, якщо не більше. Мої очі розбіглися і так і не забажали повернутися на місце. Ви самі, мабуть, бачите, наскільки багато різних варіантів прикрас перед вами. І, звісно, великою перевагою полімерної глини є її легкість та практичність. Вона, зокрема, не боїться ударів та інших механічних пошкоджень. Але кидати такі прикраси все ж таки не варто. Якщо ви любите крупні об'ємні прикраси, то гадаю, що подібне креативне розмаїття з полімерної глини – це хороша знахідка. Перед тим, як піти далі, скажу, що покликання на всі бренди, які є в цьому сюжеті, будуть в описі до відео. Тому ви зможете потім зайти і детальніше роздивитися роботи тих, хто вас найбільше зацікавив. І, звісно, не забувайте поділитися своїми враженнями в коментарях.
А далі я познайомлю вас із кількома брендами, які виготовляють традиційні українські прикраси. Мені сподобалося те, що робить творча майстерня Олени Мазурок зі Львова. От, власне, сама пані Олена. Тут є вироби з косівської кераміки, дукачі. Емблема майстерні – символ берегині, який має втілення і в прикрасах. Крім того, пані Олена займається реставрацією лускавок. Тобто ті варіанти, які є в продажу, це не сучасні відтворення старовинних скляних намист, а саме перенабрані і оновлені антикварні зразки. Всі, хто й досі думає, що лускавки – це ялинкові прикраси або не знає, що це за намиста, раджу переглянути мій сюжет, присвячений саме лускавкам. А ще завдяки Олені Мазурок я дізналася про особливу прикрасу зі стеклярусу – борщівський язик. Це шийна прикраса різновид силянки, яку раніше виготовляли і носили лише з борщівськими вишиванками. Тобто з неймовірно гарним, густо вишитим чорними нитками одягом Борщівського району, що на Тернопільщині. Від силянки або стрічкового гердану борщівський язик відрізняється тим, що його роблять зі стеклярусу, тобто видовжених намистин, які розміщуються бахромою, яка нагадує язичок. Хороший вибір традиційних прикрас із бісеру я знайшла у майстрині Олени, чия сторінка в інстаграмі Олена Біц. Саме так ви можете її відшукати. Тут є і традиційні орнаменти та кольори, і авторські варіації на класичну основу, і сучасні схеми. Поруч з Оленою також був досить відомий бренд Мальва. Принаймні я про них чула раніше. Мальви виготовляють оригінальну авторську біжутерію з українськими мотивами. Це різноманітний проєкт, об'єднаний загальною концепцією, тому у них є прикраси із металу, кераміки, скла, дерева. А в колаборації з Оленою вони створили авторський варіант бісерних силянок із керамічними намистинами, зокрема ось такою бавовною. Це авторська ідея, яка належить саме тандему Мальви і Олени Біц. За словами дівчат, вони збираються її запатентувати. І тепер повертаємося знову до ювелірної творчості. У авторських виробах Manko Jewelry творчість вирує та розквітає. Це велика сімейна майстерня, яка працює вже близько 30 років. Їхня команда створює унікальні авторські прикраси, показати які за кілька хвилин годі й намагатися. Тут багато натурального каміння в різному оздобленні, цікавезні концептуальні дизайни. Приміром, ось такий музичний перстень із рухомими деталями, або жабка, яка навіть отримала нагороду на ювелірному конкурсі. Персні у вигляді драконячих кігтів. А ось ця серія має назву «Ребра Адама». А погляньте, які гарні ельфійські сережки кафи. Ну або своєрідна, але однозначно креативна ювелірна пустушка. Так, нею можна користуватися. Просто потрібно міняти силіконовий елемент.
Я не впевнена, що запропонувала б таке своїй дитині, просто тому що це не мій стиль. Та й моя дитина не визнавала пустушок, а от дорослому козакові в якості прикольного і водночас солідного подарунка я б таке вручила. Тож, якщо маєте можливість час від часу балувати себе авторськими прикрасами, занотовуйте собі контакти цих ювелірів. Вони круті. Ну а далі пропоную вам подивитися на мою нову прикрасу, яку я принесла з маркету. Ще раз вітання всім, друзі! Дякую, що додивилися мій сюжет аж до цього моменту. І зараз до вашої уваги невеличка зовсім експрес-розпаковка моєї обнови, яку я принесла із маркету «Всі свої». Починаємо. Сподіваюся, що вам моя обнова додасть весняного необхідного настрою. І перед тим, як я відкрию цю коробочку, я не буду створювати якоїсь зайвої інтриги. Це коробочка від ювелірині Тетяни Чорної. Саме з її прикрас я починала цей сюжет. Але скажу трохи про саму коробочку. Здавалося б, нічого особливого такого, ну а що, картонна коробочка складається у техніці орігамі, але в цьому я бачу теж певний задум, ну принаймні в творчості Тетяни Чорної орігамі займає важливе місце, тому що в неї є ціла лінійка прикрас, яка постійно оновлюється, доповнюється. Я вам зараз навіть одну таку прикрасу покажу, вона в мене є. Якраз ці прикраси виготовляються на основі техніки орігамі. Наскільки я пам'ятаю, почала Тетяна цей проєкт із співпраці із румунським майстром орігамі. Тобто спочатку складається фігурка із паперу, такий макет, так, а потім вже Тетяна робить прикрасу у металі. Вони є срібні, є латунні. Ну, моя от в даному випадку латунна, вкрита позолотою. Саме з цієї прикраси почалося наше знайомство з Тетяною. Вона досить така масивна, так, і може бути, до речі, не тільки як прикраса, але й як міні-статуетка, тобто її можна поставити. Це такий дресований дракон, так. І я її дуже часто ношу, тому що вона дійсно неординарна, вона реально привертає дуже багато уваги. Де б я в ній не була, всі звертають увагу на мого дракона, і він дійсно дуже незвично і так ефектний має вигляд. І я його доволі часто ще вдягаю на роботу, а я ще працюю у школі, і, власне, там діти, <laughs> особливо от молодші класи, вони взагалі завжди намагаються от на цю фігурку, ну, вони сприймають її як іграшку, так, ледь не доторкнутися до неї, завжди кажуть: о, у вас такий дракон, такий чарівний дракон. Ну, тобто, дійсно, дуже цікава річ, і в цій лінійці там є і зайчики, може, ви сьогодні помітили в сюжеті, і йоди із «Зоряних війн», це як символи Нової надії, нового світла і світлої сторони, скажімо так. Потім є жуки різні, метелики, якщо я не помиляюся. Ну, тобто цікаві, дуже цікаві речі. Але в цій коробці буде дещо інше. І стосовно синьо-жовтої патріотичної стрічки, маю сказати, що, ну, по-перше, Тетяна, як і багато інших українських сучасних ювелірів, має дуже активну проукраїнську позицію. Вона постійно донатить на Збройні Сили України, певні проєкти влаштовує, щоб допомогти. І от саме в такому вигляді прикраси вона продає за кордоном. І от коли вона на різних виставках, а вона на них доволі часто буває, десь там в Румунії або в Німеччині, от там якраз теж людина купила собі прикрасу і має якраз синю-жовту стрічку. І вона знає, що це український майстер. Це начебто і такий очевидний, простий нюанс, але він важливий. Ну що, давайте розв'яжемо стрічку і подивимося, чим сьогодні мене порадували. Я себе зараз порадую, ну і сподіваюся вас. Ну, мабуть, ви здогадалися вже, не було мети зробити інтригу. Це так, це чергова, скажімо так, мотузочка, так, шнурочок, щоб, власне, прикраса комфортніше почувалася. Це підвісик, той самий підвісик із великоднім зайчиком. Я вам вже розповідала сьогодні в сюжеті, звідки взявся цей зайчик, ця символіка. Дивіться, він дуже гарний, він дуже такий милота-милота. Бачите, який він фактурний, так? От, зараз зроблю так, щоб вам краще було видно. Різкість спіймаю. Іди не сюди, посміхнися нам. І є такі ще каблучки у Тетяни. Їх дуже активно розкуповували, наскільки я розумію, на маркеті. Звісно, що потрібен під нього шнурочок або ланцюжечок. Я такі речі люблю носити саме на мотузці кажу, <laughs> на шнурочку. Ось такий гарнюнік. Така невеличка, але дуже-дуже симпатична радість. Мені дуже подобається, я думаю, що буду носити його не менше, ніж дракона. Друзі, на цьому я завершую мій сюжет. Якщо він вам сподобався, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтеся на канал, різкість іде сюди. І я вам щиро бажаю, нехай це свято принесе вам надію, принесе вам сили, принесе вам життєву енергію. І незалежно від того, хто у що вірить, нехай принесе оновлення. І щоб ми, що б з нами не було взимку, впродовж цієї довгої, чергової довгої зими, щоб ми відчули це оновлення і сили рухатися далі. До скорої зустрічі на красивому каналі.
Бувайте! Це вам вже зайчик каже. До побачення!